Сьогодні, двадцятого лютого, ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, мужніх українців, які віддали свої життя за свободу, гідність і незалежність нашої країни.
У цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, під час Революції Гідності на Майдані Незалежності в Києві загинуло десятки людей. Вони були різного віку, з різних регіонів України, але їх об'єднувала віра у краще майбутнє. Їх назвали Небесною Сотнею, символом самопожертви та боротьби за правду.
Ці люди вийшли на Майдан, бо прагнули змін, прагнули жити у вільній демократичній країні. Вони стали символом незламності духу, їхній подвиг назавжди залишиться в історії України.
Серед Небесної Сотні були студенти й вчителі, лікарі й робітники, митці й військові. Вони не боялися відстоювати свої права і за це заплатили найвищу ціну – власне життя.
Пам'ятаймо, що їхній подвиг не був марним. Вони віддали своє життя, щоб ми могли жити у вільній країні. Тож будьмо гідними їхньої жертви, любімо Україну, шануймо її історію, працюймо заради її майбутнього.
Нехай світла пам'ять про Героїв Небесної Сотні назавжди залишиться в наших серцях. Схилимо голови у хвилині мовчання на знак пошани тим, хто поліг за нашу свободу.
А коли той день, якого усі чекали, настав, він мусив настати, лишилися до кінця лиш ті, хто був готовий життя віддати. Нас били, палили, кидали гранати, стріляли снайпери по очах. Ми винесли з бою наших героїв на їх дерев'яних щитах. Дерев'яні щити захистили не всіх, своїм тілом тебе заступив кожен з них.